Всім привіт! Вітаю вас на каналі "Ефективна англійська". Я Марія, вчитель англійської мови вже із семирічним стажем. Перш ніж починати це відео, вирішила вам трошки розказати про себе. Сім років тому я починала свою кар'єру як волонтер. Я працювала абсолютно безкоштовно в місцевій бібліотеці, в місті Рівному. Приїжджали різні носії мови, і ми навчали звичайних людей, пересічних громадян. Зазвичай це були люди старшого віку, люди середнього віку, ми навчали їх англійську. Пізніше я почала працювати приватним репетитором, я досі пам'ятаю цю ціну, це було тридцять гривень за одну годину. Це було давно, я думала, що тридцять гривень – це багато. Після цього були цілі групи дорослих, до вісьми людей включно. Групові заняття – це дуже цікаво, але водночас не всім підійде, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Після цього був майже рік роботи в ай ті-компанії, підготовка до міжнародних екзаменів, співпраця з величезною кількістю учнів. Можливо, це була сотня, можливо, дві, я не знаю, це дуже велика кількість. За роки викладання я зрозуміла основний секрет англійської мови, який невідомий, недоступний ще багатьом учням, але який, відповідно, знають всі викладачі. Ми розуміємо, що працює при вивченні мови, що не працює, чому деякі учні доходять до своєї фінальної цілі і досягають бажаного рівня, а чому деякі учні просто зупиняються на півшляху і втрачають мотивацію, перестають відвідувати заняття. Все-таки англійська мова, вона напряму залежить від вас, як би це не звучало сумно, але ви володар своєї долі, ви можете зробити цю мрію реальністю. І я б хотіла б з вами поділитися різними штуками, які ви повинні зробити, виконати, дотримуватися, скільки синонімів, щоб досягнути бажаного рівня. Ті поради, які я вам буду давати, вони, в принципі, зрозумілі всім викладачам, але чомусь учні не завжди дослухаються до цих порад. Якщо ви будете дослухатися до цих порад, ви зможете не наступити на ті самі граблі, на які наступали учні. Якщо ви будете продовжувати неефективне вивчення мови, через певний час ви все одно прийдете до цього і припините робити типові помилки. Тому раджу вам дослухатись. Номер один. Не починайте вчити мову, коли це недоцільно. Є така штука, як почати вчити англійську мову у неправильний момент в своєму житті. Таке буває і таке буває часто. Інколи ви приймаєте рішення вчити мову, тому що ви знаєте, що вона вам потрібна, але разом з тим у вас немає достатньо часу або достатньо енергії на це. Зазвичай, типу, люди дивляться, що є час, і думають, час, кошти – це основне, що потрібно, але насправді енергія і бажання теж дуже необхідне. Розкажу вам трошки реальності англійської мови. Це коли ви приходите додому з роботи, був важкий день чи стресовий день, але ви повинні робити ще домашнє. Уявіть себе, коли ви дуже сильно втомлені і вам потрібно дуже відпочити, але у вас є ще додаткове завдання. Англійська – це ніби як дитинка, яка у вас є, і ви повинні нею опікуватися, а якщо не будете опікуватись, то прийде служба і забере у вас її. Але якщо ви не будете нею опікуватися, то служба не прийде, звісно, але разом з тим це буде просто той тягар, який у вас буде висіти на грудях. Я знаю деяких учнів, ну не то що знаю, ми співпрацювали раніше, і я бачила досить багато таких кейсів за всі ці сім років, коли люди приймали це рішення взагалі не в правильний момент в своєму житті, і англійська виявилася тягарем. Разом з тим, ця сама людина може прийти на навчання через рік, через два, і це буде абсолютно інша, ну, інший учень по своїм характеристикам. І набагато ефективніше буде навчання. Можливо, на той час це було правильне рішення, але воно було прийняте не в правильний момент. Тому не сумуйте, якщо це у вас так вийшло, прийміть той факт, що зараз не до англійської, і в майбутньому знайдіть собі достатньо часу для мови. Друге, не витрачайте сил даремно. На жаль, об'єми вашої пам'яті дуже обмежені. Якщо ви середньостатистичний учень, в якого є певні проблеми зі спілкуванням, англійською, з носіями мови тощо, вам важко зрозуміти їх, ви не можете собі дозволити витрачати цей дорогоцінний об'єм пам'яті так, як ви захочете. Тобто на якусь непотрібну інформацію, яку вчитель не рекомендує вам вчити. Ви повинні вчити лише те, що є потрібним для вашого життя, ті сфери, які охоплюють ваше життя. Не беріться за все, не вчіть все абсолютно, лише те, що вам потрібно. Теми лише ті, які вам цікаві, або ті, які є в вашому житті, або ті, які вам можуть знадобитися в майбутньому. Граматика не абсолютно вся, не потрібно визубрювати, як будувати mixed conditionals, чи як, наприклад, будується future, perfect, continuous і так далі. Інколи це все це забагато, і воно може не використовуватися в вашому житті взагалі. І виникає запитання, навіщо вам знати те, що ви використовувати не будете. Витрачена, це витрачений об'єм пам'яті, це витрачена енергія і це витрачений час. Краще зосередьтеся на тому, що застосовується постійно і що вам може бути реально корисно. Номер три – інформаційна гігієна. Ми всі знаємо, що це таке. Інформаційна гігієна може бути і в англійській мові також. Взагалі, це така поширена проблема. Я думаю, багато вчителів англійської зі мною погодяться, але разом з тим багато різних інформаційних каналів англійської мови, вони цим і займаються. Я маю на увазі те, що коли створюють відео по типу або різні ресурси по типу сто слів, необхідних для цього рівня, або, наприклад, п'ятдесят найкращих виразів для чогось то там, або двадцять слів, які вам необхідні, якщо ви плануєте там їхати за кордон чи ще щось таке.
Це все дуже корисні списки, це все дуже корисні слова, але проблема з іншого боку, на цьому recipient side, з боку людини, яка буде споживати весь цей контент, дуже багато наших людей не бачать оцієї межі стоп і просто починають собі зберігати все-все-все і вчити все-все-все. І це інколи призводить до дуже поганих наслідків. Знову ж таки, забивається ваша пам'ять, і за цими всіма великими заголовками по типу «це вам дуже необхідно, і це вам дуже необхідно, і без цього ніяк», ви починаєте дуже губитися і взагалі виникає демотивація і так далі. Поки ви ще свіженькі в англійській мові, ви можете вивчити багато. Але якщо ви в англійській мові вже не один місяць, і ви активно постійно навчаєтеся, і вам на очі попадаються ці відео, і ви їх постійно зберігаєте, додаєте, вчите, я не здивуюся, що через якийсь час у вас взагалі зникне бажання до всього. Маєте розуміти, що такий контент, його створити нескладно, в принципі, і він набирає хороші охоплення. Учня, який не дуже розуміється в тому, що взагалі відбувається в англійській мові, він сприймає все за чисту монету, і він думає, реально, це мені треба, потім це мені треба, потім це мені треба. Насправді найкраще це вчити мову не поспішаючи, поступово. Чим більше поспіху ви додасте у вивчення мови, тим швидше і той варіант буде, що ви насправді все забудете дуже скоро. Або будете дуже довгий час тримати в пасивній пам'яті. Почитайте трошки про те, як працює пам'ять і що реально, а що нереально. Відповідно до цієї інформації дозуйте ту кількість слів, фраз і всього іншого, яке ви хочете в себе запихнути. Ще один момент, якщо слово невідоме, то це не обов'язково значить, що його потрібно вивчити, тобто бачите невідоме слово, записуйте. Ні. Ви спочатку на нього подивіться так зі сторони, знову ж таки холодним розумом, і подумайте, де я зможу його використати, чи це доцільно в моєму житті, і чи взагалі я знаю, як це слово застосовувати. Четверте, вчитель чи учень, хто відповідальний за результат. Це, в принципі, дебати, які йдуть вже не один рік, але все більше зараз учні розуміють, що відповідальність все-таки на них. Це колись в школі, якщо дитина взагалі нічого не знає, сварили вчителя. Зараз більше так підозрюють, можливо, дитина недостатньо старається. Так само зараз відбувається з англійською, і це не може не make me happy, тому що люди насправді починають розуміти, що це така співпраця, де від однієї людини не може все залежати. Це стосується також того моменту, коли, наприклад, учні, бажаючи вивчити англійську мову дуже класно і на високий рівень, починають співпрацю з топовими викладачами, з міжнародними сертифікатами, з багаторічним стажем роботи, там дев'яносто дев'ять відсотків позитивних відгуків. Ви можете вчитися у найкрутішого вчителя, але якщо ви недостатньо стараєтеся, якщо ви недостатньо уважні, якщо англійська, як ми говорили раніше, Зараз не для вас, зараз не важливо у вашому житті. Відповідно, не буде таких результатів, яких ви хочете, не буде такого навчання ефективного, як би ви хотіли. Тому, як такої якоїсь чарівної пігулки немає, немає насправді, а як би хотілося, щоб була така людина, яка будь-кого навчить англійську, або щоб був би якийсь такий курс, який би точно навчив би мене всього-всього. Це було би дуже круто, але насправді так не буває. Немає універсального рішення, є тільки ви, ваше життя і ваш час. Знайдіть людину, яка зможе вас зацікавити, з якою вам буде приємно, цікаво. Ну, цікаво багато разів казала, бо має бути, ну, цікаво вчитися. Але все інше у ваших руках. Якщо ви не вірите, що ви можете все, то послухайте це. Я вже казала, я раніше викладала в бібліотеці абсолютно безкоштовно. Це були середні люди, люди старшого віку. Це були люди від п'ятдесяти, там, ну окей, від сорока п'яти десь до сімдесяти. І навіть ці люди вчили англійську. І вони мали дуже хороші результати, а дехто з них продовжив це і надалі і навчився красиво спілкуватися на достойному рівні, так, щоб його розуміли. І при тому це та людина, яка ніколи не вчила англійську, у них була раніше німецька в школі. Також я працювала з дуже зайнятими бізнесменами і бізнесвумен, які постійно е, переносили різні зустрічі і організовували роботу так, щоб в них був час, оця годинка на англійську мову принаймні двічі на тиждень. Дехто підключався з машини, дехто підключався з офісу, дехто підключався з аеропорту або навіть з кордону. Ці люди дуже зайняті, але вони знайшли час на англійську. Я працювала з мамами в декреті, які, колисаючи дитину на одній руці, іншою записували щось, англійські слова собі в нотатник. Це було дуже круто, коли я дивилася на цих людей, я розуміла, що немає нічого неможливого, і, в принципі, от яка моя роль в цьому процесі навчання. Тобто, коли я бачу, наскільки людина вкладається в сам процес, я розумію, що якби я не старалася, якби ця людина не приділяла стільки часу і стільки енергії англійській, не було б таких результатів. Тому все залежить від вас. Змогли вони, зможете і ви. Головне – це ці чотири речі. Знайте, для чого ви вчите англійську, вчіть ті теми, які вам потрібні на цьому рівні, дотримуйтеся інформаційної гігієни і не пихайте в себе все-все-все, що можна, не скуповуйте велику кількість посібників, знаючи, що ви їх ніколи так і не вивчите. Та розумійте свою відповідальність за навчання. Друзі, бажаю вам всім вивчити англійську мову на той рівень, на який ви хочете. У вас точно вийде, я не сумніваюся, головне, зрозумійте, що це такий процес, який неможливо підштовхувати штучно. Люди вчать англійську мову роками, і лише після років вивчення вони відчувають себе нарешті вільно. Не очікуйте, що після року занять чи там півтора роки занять ви будете себе відчувати настільки вільно, наскільки би ви хотіли. Це багаторічний процес, але це інвестиція у ваше майбутнє. Ходьте на мій Instagram, там частіше є контент, ніж на цьому каналі.
Я залишу Instagram в описі під відео. До зустрічі!